Вітаю, друзі! Сьогодні продовжую доносити до вас ту ідею, що для того, щоб вам підкорилося завдання з мультитесту з української мови, не потрібно знати і тримати одночасно в голові всі можливі і неможливі правила. Достатньо знати, які з них найчастотніші, і вміло ними користуватися. Ну і, звичайно, хитрики. Як без них? Отож, запрошую поговорити сьогодні на тему числівника, а саме його узгодження з іменником в реченні. І продовжую стверджувати, що таке завдання можна виконати на раз, два, три. Завдання, яке стосується числівника, обов'язково є в мультитесті, бо неможливо уявити собі морфологію частини мови без числівника. Нам завжди потрібно щось з вами порахувати. Таке завдання належить до комплексних, оскільки це завдання на пропуски, і ми наперед не можемо з вами вангувати, скільки раз нам трапиться в цих пропусках числівник. Можливо, раз, а може два рази, а може навіть три. І ще таке завдання може бути на розрізнення пізнавання числівника в темі класифікація частини мови. Тож числівник для нас є дуже важливим. Ну і традиційно він вважається одним із найскладніших. Давайте розберемося, що нам потрібно знати і що нам допоможе впоратися з цим завданням. Для початку зазначу, що, щоб правильно визначити відмінок числівника, треба подивитись на іменник, з яким він узгоджується. Розгляньмо на прикладах. 2 кілометри, скоріш за все, перед нами називний відмінок або, можливо, знахідний. 80 столам, кому чому столам. Отже, це давальний відмінок. 240 дітей. Кого чого, це родовий відмінок. 400 завданнями. Завданнями ким чим, це орудний відмінок. Отже, іменник – це наш найперший друг в цій темі, який допоможе нам впоратись із завданням на раз, два, три. Але іноді можуть виникнути складнощі. І я зараз поділюся з вами своєю таємницею, хитриком. Подивіться близько, ось в мене написано числом 50 і понад 50 учнів. І там, і там учнів. І ми знаємо, що слово учні – це може бути або родовий відмінок, або знахідний відмінок. Для того, щоб розібратися, який перед нами відмінок, звертаємо увагу на ось ці слова близько і понад. Чому? Бо коли ми захочемо записати 50 словом, то ці форми числівника будуть різними. Тож дивіться, хитрик підказочка. Близько – це родовий відмінок, запам'ятовуйте, будь ласка.
А понад – це знахідний відмінок. І форми ось цих числівників будуть різними. Близько 50 учнів, скількох 50, але понад 50 учнів. Запам'ятали? Ось вам ще один приклад. Спробуємо подивитися, чи допоможуть нам ці правила при виконанні завдань. Отже, порушено норму відмінювання числівника в рядку. Що нам треба знати? Щось таке доведеться знати. В десятках змінюється тільки друга частина. І це дуже легко побачити. Де у нас десятки в завданні? Та ось вони перед вами. 50, 70. Дивіться, ось це 7 і 5 ніяк не змінилися. Отже, тут все добре. Дивимося, чи є ще десь у нас десятки. Ні, немає. Ідемо далі. Числівники 40, 90, 100 в усіх відмінках мають закінчення А, крім називного та знахідного. Угу. Давайте тоді з вами визначимо, який це відмінок. Козаків. Вміщала від 50 до 70 козаків. Скількох? Від 50 до 70. Кого? Козаків. Родовий відмінок. Сімох однокласників. Знову ж таки, скількох? Сімох однокласників. Родовий. Дивлюся на приток, кого чого приток, родовий відмінок. Далі дивлюсь кілометрів. Ага, кого чого кілометрів. Родовий. Нагородив учнів. Родовий відмінок. Кого? Учнів. Отже, в мене всюди родовий відмінок. Тепер я дивлюсь на числівники 40, 90, 100. Про 50, 70 ми вже з вами поговорили. Ось в мене є 40 і в мене є 100. Бачите? Якщо це родовий відмінок, то у мене має бути закінчення А, що я бачу в варіанті В. Отже, це правильно. Іду далі, дивлюся, від 120 до 140 кілометрів родовий відмінок. Але ж 100 у всіх відмінках, крім називного та знахідного, має бути закінчення А від 120 до 140 кілометрів. Отже, це наш варіант, який ми з вами шукали. Тут порушено норму відмінювання числівника.
Я скористалась двома правилами і нагадую вам про ось цей хитрик, який нам теж допоможе при виконанні наступних завдань, коли у нас виникнуть складнощі. Дивимося далі. Наступне завдання. Його можна виконати на раз-два. Знову ж таки, все те саме. В десятках змінюється тільки друга частина. Ага, де в мене десятки? Я навіть не читаю речення, зверніть увагу. Ось в мене десятки, я пам'ятаю, що має бути 8. Отже, варіант Б і В випадає. Нагадую, що у нас 40, 90, 100 закінчення А, крім називного і знахідного. Ага, ось в мене є слово близько. Мій хитрик підказочка. Якщо близько, то це родовий. Отже, у мене не може бути 90, бо 90 – це або називний, або знахідний. Я відкидаю ось ці два варіанти і навіть не читаючи речення, у мене є готова відповідь. Близько 90 від 8 до 80. 8 10. Легко? Я теж так вважаю. Дивимося далі. Можна виконати таке завдання на раз. Деякі представники лускатих плазунів мають хребет із 400. Ага, сотні. 220 видів черепах. Угу. Тут у нас є десятки. Так, все добре. 200 не залишаємо поки в спокої. 150. Угу. 50 нічого не змінилося. Сягати кілометрів, родовий відмінок. 100 у нас в родовому закінчення А. Нагадую всі наші правила. Дивлюсь тут. Ага, у мене є слово близько. А близько – це родовий відмінок. І переді мною десятки, 60. І моє перше правило спрацьовує. В десятках змінюється тільки друга частина. Отже, має бути 6 десяти. Слово близько мені підказало, що це родовий. Отже, 6 десяти мільйонів років. Я навіть не читала речення. Ось моя готова відповідь. І тепер я стверджую, що наступне завдання із ЗНО минулих років ви можете виконати буквально за 10-20 секунд. Нагадую про наші правила. Їх всього 3. Як думаєте, де тут правильна відповідь? Пишіть в коментарях, я буду рада з вами поспілкуватися на цю тему. Якщо потрібна допомога, теж з задоволенням допоможу і підкажу. Але якщо ви скористаєтесь ось цими трьома частотними правилами, то ви точно, гарантовано і дуже швидко знайдете правильну відповідь. Ви так само продовжуєте боятися завдання з мультитесту української мови? Сподіваюся, що вже трішки менше. Буду рада зустрітися з вами в наступних відео і показати вам ще якісь хитрики і ще якісь частотні правила, які зроблять для вас цей тест легшим. До зустрічі!